У Рівному продовжується розгляд справи колишнього дитячого хірурга Костянтина Думановського. Лікар через суд намагається поновитися на роботі та вимагає виплатити йому грошову компенсацію. Сам Думановський на засідання не з'являється. Його інтереси представляє батько Георгій Думановський. За даним процесом спостерігають громадські активісти, які вимагають від суда правдивого рішення. Кожного засідання адвокат Думановських Людмила Конончук просить долучити до справи додаткові документи. Цього разу вона переконує суд, що витребуваних документів їй ще не надали.
Згідно наказу номер сто вісімдесят вісім К від першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, видано головним лікарем Бойко, лікаря-хірурга дитячого ургентного відділення планової хірургії Думановського Костянтина Григоровича звільнено з посади за невиконання без поважних причин обов'язків, покладених трудовим договором. Тому основним та необхідним документом в даному трудовому спорі, беззаперечно, є посадові обов'язки лікаря-хірурга, яких на даний момент часу в матеріалах справи немає. Згідно інформації, поданої представниками відповідача, яка наявна в матеріалах справи, вони посилаються на ту обставину, що дані посадові обов'язки знаходяться у головному управлінні поліції. <clears throat> Ми просили суд витребувати із головного управління поліції дані обов'язки лікаря-хірурга, однак витребувані яких суд відмовив.
Натомість сторона відповідача, представник Рівненської обласної дитячої лікарні Сергій Удовиченко, вважає такі дії адвоката Думановських тиском на суд.
Я вважаю, що дане клопотання містить елементи тиску на суд. Оці всі заяви представника позивача стосовно відповідальності е, судді перед законом за постановлення неправосудних рішень не що інше, як е, вплив на суд для того, щоб е, суд е, задовольняв клопотання представника позивача.
Після виступу двох сторін чергове засідання знову перенесли. Нагадаємо, що під час чергування лікаря Костянтина Думановського помер п'ятирічний Миколка Антонюк. Активісти кажуть, що лікар спав під час того, як дитина помирала. За словами бабусі хлопчика Ганни Степанюк, Миколка просив води, але Думановський заборонив давати пити, призначивши натомість колоти ножпу та обтирати оцтом. Однак скандальний лікар винним себе не вважає, а вимагає поновлення на посаді та виплатити йому грошову компенсацію. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.